Вітаю всіх на своєму каналі. Я психолог Тетяна Ловчинська. І сьогодні я у новому красивому місці. І хочу продовжити тему про медитації. І для цього відео підготувала вам занурення у повне сканування тіла. Тому виберіть зручний час і зручне місце, щоб поринути у техніку разом зі мною. Поїхали!
Медитація сканування тіла. Знайдіть таке місце, де вам буде зручно і де ніхто не буде вам заважати. Ляжте на спину так, щоб вам було зручно. Можна лягти на ліжко або на підлогу, підстеливши килимок. Можливо, вам буде легше медитувати з закритими очима. Якщо ж не хочете, можете залишити їх відкритими. Ви можете відкрити очі в будь-який момент, якщо відчуєте, що засинаєте. Зверніть увагу на фізичні відчуття в тілі, особливо в тих ділянках, де воно дотикається до поверхні, на якій ви лежите. Нехай ваше тіло з кожним видихом важчає. Обережно нагадайте собі, що медитація – це можливість пробудити, а не приспати увагу. Вона дозволяє повністю зосередитися на досвіді в тому вигляді, в якому він існує, а не в тому, яким ви його бачите. Не намагайтеся змінити те, що відчуваєте. Немає необхідності намагатися розслабитися або заспокоїтися. Мета цієї практики в тому, щоб звернути увагу на всі ті відчуття, по черзі концентруючись на кожній частині вашого тіла. Іноді у вас не буде ніяких відчуттів, і тоді потрібно просто визнати це. Не варто намагатися уявити те, чого немає. Тепер зосередьтеся на відчуттях в животі і рухах черевної стінки під час вдиху і видиху. Поспостерігайте за тим, як живіт піднімається і опускається в міру того, як ви вдихаєте і видихаєте. Встановивши зв'язок з цими відчуттями, зверніть вашу увагу в одну точку і перемістіть її вниз по напрямку до ступень, до кінчиків пальців.
Усвідомте кожен палець ноги. Проявіть інтерес до кожного з них. Оцініть якість цих відчуттів. Можливо, ви помітите, як пальці ніг стикаються один з одним, або відчуєте поколювання, тепло або оніміння. Можливо, ви не помітите нічого. Що б ви не відчували, це нормально і не потрібно ніяк це оцінювати. Просто дозвольте цим відчуттям бути такими, якими вони є. На вдиху спробуйте уявити або відчути, як повітря наповнює легені і переміщається вниз по ногах до кінчиків пальців. На видиху уявіть або відчуйте, як воно повертається назад до ступнів ніг, тулуба і виходить через ніс. Продовжуйте це протягом наступних кількох вдихів і видихів. Спочатку це може бути непросто, тому робіть, як виходить, і не ставтесь до цього занадто серйозно. На наступному видиху перемістіть увагу на п'яти і ступні. Спокійно і з цікавістю поспостерігайте за відчуттями в ступнях, потім в підйомі ніг і нарешті в п'ятах. Можливо, ви помітите деякий тиск в цьому місці, де п'яти стикаються з килимком, ліжком або якоюсь іншою поверхнею. Спробуйте звернути увагу на ті відчуття, які вам відкриваються, і пам'ятайте про дихання, яке супроводжує вас в дослідженні відчуттів. Дозвольте вашій увазі переміститися в верхню частину стоп до щиколоток і проникнути до кісток і зв'язок. Зробіть глибокий вдих і направте його до обох стоп. На видиху остаточно завершіть дослідження стоп і перемістіть центр уваги до гомілок. Продовжуйте вивчати своє тіло, по черзі затримуючись на кожній його ділянці. Після гомілок зверніть увагу на коліна і на внутрішню поверхню стегон, а потім перейдіть до тазостегнової області, до паху, статевих органів, сідниці стегон. Сконцентруйтеся на попереку, животі, верхній частині спини і нарешті на грудях і плечах. Тепер зверніть увагу на обидві руки. Спочатку можете вивчати відчуття в кінчиках пальців, поступово рухаючись вниз по напрямку до долоні і тильної сторони кисті. Потім зосередьте увагу на зап'ястях і передпліччях, ліктях і плечах.
Тепер спробуйте відзначити відчуття в шиї і на обличчі, рухаючись від щелепи до рота, губи, щоки, вуха, очі і чола. А потім зберіть воєдино всі відчуття в області голови. Кожній ділянці можна приділяти 20-30 секунд. Однак вимірювати відрізки часу або рахувати вдихи і видихи не обов'язково. Просто утримуйте увагу стільки, скільки здається природним. Якщо ви відчуєте в будь-якій частині тіла сильні відчуття, наприклад, напругу, спробуйте спрямувати туди дихання, щоб дослідити це глибше. На вдиху сконцентруйте увагу на цих відчуттях, а потім простежте, чи змінюється щось на видиху. Час від часу ви неминуче будете відволікатись від спостереження за диханням і тілом, і це абсолютно нормально. Помітивши це, спокійно прийміть цей факт, відзначте про себе, про що саме ви задумались, і обережно спрямуйте увагу до тієї частини тіла, на якій зупинилися. Відсканувавши таким чином кожну частину тіла протягом наступних кількох хвилин, усвідомте його як єдине ціле і зрозумійте, як відчувається ця цілісність. Утримуйте усі ці відчуття в просторі, спостерігаючи за вдихом і видихом. Дайте собі стільки часу на дослідження і зв'язок тіла, дихання, розуму, скільки вам потрібно. І потім, коли ви будете готові, можете розплющувати очі і повертатися до реальності.
Дякую, що були зі мною, присвятили час собі та зробили дійсно цінну річ для свого тіла та психіки. Пишіть, який ефект на вас справила дана техніка медитації, сканування всього тіла. А також пам'ятайте, щоб був видимий результат, важливо робити ці вправи регулярно. Також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайк. І до наступних зустрічей!